Вітаю вас, шановні телеглядачі, у програмі «Гість студії». Сьогодні мені надзвичайно приємно представити вам людину-героя, добровольця, учасника АТО, підполковника Олександра Івановича Жилака. Олександр Іванович з перших днів нападу на нашу країну, не вагаючись, взяв до рук зброю і пішов захищати нашу державу від агресорів. Служив у 3-му батальйоні 80-ї аеромобільної бригади. 14 січня 2015 року у районі Донецького аеропорту отримав складне поранення ніг. Після довготривалого лікування, численних операцій та реабілітації Олександр Іванович отримав призначення військового комісара в Рожнятові, ким, власне, зараз і працює. Вітаю вас, Олександре Івановичу, у нашій студії.
Вітаю.
І насамперед я би вас попросила розповісти вже більше про себе. Я знаю, що стати військовим – це мрія вашого дитинства. Хто посприяв вам в тому, щоб вона здійснилася?
Знаєте, стати військовим я відчув цей поклик в 5 років. Саме 5 років дуже запам'ятаю, якраз це було день мого народження, і це день народження 23 лютого. Можете зрозуміти, що цей день тоді святкували свято військових, і щось вже тоді в мене, таке було внутрішнє почуття. 15 років я написав заяву в військкоматі Коломиї, попросився, щоб мене виготовили документи для поступу в Суворовське училище київське. Але доля так повернулася, що мені прийшлося закінчити середню школу в Коломиї, і після того я вже поступав в Донецьке політичне училище. І тільки після строкової служби я склав вдало іспити, закінчив з відзнакою в 86-му році, потім служив на різних посадах. Але в 2000 році армія настільки почала розвалюватися, що мені прийшлося залишити службу, і я працював в цивільних організаціях до агресії Росії на Донецьк. І коли вже з Слов'янська прийшли військові люди саме в Донецьк, коли вже там фактично не можна було довго бути, можна сказати, що перед останнім поїздом моя родина виїхала з Донецька. І через 4 дні, як я приїхав до Коломиї, я пішов в військкомат в Коломию, приніс свої документи, які в мене було, і написав рапорт на добровільну службу по третій хвилі мобілізації. Так я попав в 3-й батальйон 80-ї аеромобільної бригади.
Дякую. Скажіть, будь ласка, розкажіть про свою сім'ю. От як на ваше рішення відстоювати свою державу відреагувала дружина і діти?
Ну, діти в мене дорослі, вже всім було за 18, троє дітей. Старший син залишився в Дніпропетровську, він виїхав в Дніпропетровськ з сім'єю. Середній на той час жив в Києві. От, а донька виїхала з нами. Звісно, ця звістка кожен сприйняв по-своєму. Сини не сказали такого несприйняття, що там, тато, що ти робиш, там, май розум і так далі. Вони просто переживали, а як ти будеш, а що ти там будеш, там питалися. Дружина, звісно, вона сприйняла це по-своєму трагічно. Тому що це Донецьк, ти зараз підеш, ти будеш там стріляти в наших і так далі. Там, наших не тих людей, яких вони, знаєте, сприйняли якусь там міфічну історію про ДНР, але кажуть, там же наші теж родичі живуть, як ти так це будеш робити? Але старався її переконати, що мужчина, тим більше, що я офіцер, от, хай буде вже там в запасі, але я офіцер, каже, я мушу стояти на захисті батьківщини, у мене іншого рішення не було. Навіть коли я був у Донецьку, я шукав можливість піти в армію. Але там то були такі умови, що не зміг я би воювати на стороні України, знаєте. От. А донька, вона так само по-своєму, ну, я бачу їхні сльози, я бачу їхні переживання. Я відчував навіть деяку агресію, ти нас покидаєш, от ти такий сякий, там, знаєте, чуть не зрадник, знаєте. І я розумію тих мамів, дружин всього свого району і України, коли їхні чоловіки, діти там кажуть, що ми йдемо захищати Україну. Я розумію їхні аргументи, які вони можуть їм сказати. От, я розумію, як вони можуть їм заперечити цю дорогу, знаєте. Але я схиляю перед ними низько голову тим, хто відпустили, знаєте. От, ті, хто сказали, що добре, йди, ти захищаєш не тільки Україну, і нас, і нашу домівку, треба це виконувати.
Дякую. Розкажіть, будь ласка, про свою службу, де ви воювали в зоні АТО?
Ну, після підготовки в листопаді місяці ми прибули в Дружківку Донецької області. Там стояла наша півчастини, решта була в Константинівці. І вже на кінець грудня ми виїхали на бойові позиції. І це було так в районі Донецького аеропорта, але я артилеристом був, і це артилерія трохи стоїть якби далі від переднього краю оборони аеропорта, тому що стріляє вона там досить далеко, посилає снаряди. От, і ми прикривали і аеропорт, і склали димові завіси, і освітляли ночі, якщо треба було. Там, тобто виконували різні завдання. І це було в районі Орловки, таке було, у нас там стояли довгий час, ми там стояли, нас багато разів там бомбили, але 12 числа нам прийшлося звідти, 12 січня прийшлося звідти знятися, і ми переїхали в інше місце, трошки ближче, от, село Тоненьке. І, ну, а там я всього 2 дні провоював, фактично через 2 дні я отримав складне поранення ніг, як ви сказали. Так.
От ви кажете, що отримали поранення, а розкажіть, як і де це сталося?
Знаєте, поранення – це завжди Програш військового. Знаєте, тобто не тільки себе не зберіг, але десь допустив, можливо, якісь помилки і так далі. От. Про це і важко згадувати, і говорити, але ну, не можу я вам там сказати так, ну, розповісти про цей бій, який там був, але скажу, що, знаєте, до сих пір я не маю чіткої уяви, чого так сталося насправді, знаєте, і я би хотів би це, можливо, питання трошки опустити.
Дякую. Олександре Івановичу, ви людина віруюча. Попри те, що ви військовий, я знаю, ви ще закінчили Український католицький університет. Скажіть, будь ласка, як ваша віра вам допомагала в бою?
Насправді, дійсно, от у 2000 році, коли я звільнився з армії, так сталося, що я прийшов до греко-католицької церкви. І потім згодом, так, ну, я не знаю, так, віра мене так повела, що я став практикуючим християнином, і мені запропонували закінчити курси, катехетичні курси, щоб ділитися своєю вірою з іншими. От, тим більше, що в мене педагогічна освіта була. І за 5 років я заочно закінчив католицький університет. Як віра допомагає, знаєте, це взагалі надзвичайно. Насправді, коли віриш, то все можеш досягнути. От, це віра має бути в будь-яких справах, як ти починаєш робити, ти маєш вірити, що ти її можеш довести до кінця. Інакше чого тоді братися за неї, так? Але тут віра духовна, вона трошки інша, особливо для військових. Знаєте, люди, які, ну, атеїсти, можливо, там, чи ще щось, вони розуміють, що життя закінчується, коли смерть, це все, закінчено все. Вони кажуть, поза смертю ніякого життя немає, і навіть ті, хто закінчує життя самогубством, вони думають, що вони себе від якихось тривог цього життя звільняють. Ми, віруючі, ми знаємо, що в нас безсмертна душа і що ми живемо вічно. І от коли кажуть, що ходіть вузькими дорогами, саме обирайте якраз такі речі, от служба в армії – це вузька дорога. От, особливо, коли йде воєнні дії, це вузька дорога, тому що ти маєш нагоду війти в безсмертя вузькою дорогою. І ті хлопці, які віддали своє життя, то так воно і є. Ми зараз і про них пам'ятаємо, є пам'ятники, і про це говориться багато і так далі. Так само і Небесна Сотня, які ми недавно відмічали ці сумні події. І віра допомагала тим, що ти ділився своєю вірою, показував своє розуміння, що нічого не станеться з вами, як по волі Божій. От. Головне виконувати свої добрі обов'язки, а решта хай діється воля Божа. І зранку я вставав, молився, поки ще навіть хлопці спали, у нас така була імпровізована капличка, і вечором молився, і вони це чули. Навіть деколи казали, що я би хотів би з вами помолитися, я кажу, будь ласка, запрошую. Насправді молилися ми лише тоді, коли разом, коли були обстріли, коли всі в бліндажі сиділи, і вони давали мені так молитовничок дають, як це в журналі написано, кажуть, моліться, майор. От. І тоді всі сидять, да, по нам стріляють, і звичайними молитвами, ми починали молитися, потім в кінці у нас був 90-й псалом, тричі ми молилися за нашу бригаду, за наш батальйон і за тих, хто на передовій, і тут в нашій батареї. І ви знаєте, один раз навіть засвідчую такий випадок, коли ми закінчили я молитву і кажу, дивіться, ви прочитали три рази псалом, і все стихло.
Дякую. Які пріоритети в АТО були для вас визначальними?
Знаєте, там багато наносного знищується, так? І якісь такі буденні речі, вони стають на перший план. От це, знаєте, коли хтось ділиться навіть останнім патроном, там, да? Чи якусь там приготував якусь їжу і каже, давайте скуштуємо разом. Тобто такі речі буденні, але вони так настільки цінувалися. Чи там комусь прийшла посилка, там, чи хтось приїхали, волонтери привезли. Це все ділилося для всіх, раділи один з одним, що хтось там зміг дочекатися якихось своїх там друзів чи ще когось. То от ці речі дуже сильно цінувалися. Насправді не можна було багато там телефонувати, тому що, розумієте, щоб не відкривати позиції чи ще щось, але коли такі можливості десь були там на віддалі, то воно дуже цінувалося. Але ще насамперед скажу про своїх героїв, про Володю Труха і Олександра Боднарюка, які загинули. От, Володимир, він був один із наймолодших у нас. І коли йому випала, а він був водієм, випала, ну, я не скажу, що то нагода, але випало на нього жереб, чи моє рішення як командира, що ти маєш їхати в команді, їхати в аеропорт, будеш, так сказати, таксі. Знаєте, наше називаємо, ми назвали це таксі, тому що треба було виїхати, завести туди зброю чи ще якісь речі, відти забрати поранених і так далі. І він це прийняв з такою, знаєте, і покорою, і вдячністю, що йому випала ця честь. Мені потім розповідали, що як Володимир ревно там і молився і так далі. Я теж бачив в нього віру, і я вірив, що Бог його спасе. Но насправді Бог його спас, він взяв його для життя вічного. І в цьому це є от якраз оці такі речі, які от підтверджують, що легше бути віруючим. Він навіть коли кажуть, що помирав, стікав кров'ю, каже, в нього було спокій на лиці. Знаєте, він пішов умиротвореним, один мені ділився хлопчина, який був при останніх днях. Його просто не змогли вивезти, він стік кров'ю з аеропорта. І Олександр. Олександр, він був такий дуже ревний, знаєте, він все до справедливості такий. Оці речі в нього в АТО ще загострились більше. І він все казав, що пустіть мене в АТО, пустіть мене в АТО. А я кажу, ти в мене старший водій, ти мені тут потрібен, ти маєш от з усіма там працювати. Я не міг допустити, щоб, знаєте, лишити обезголовленим, так сказати, без команди. Але в кінці кінців, <laughs> після поранення мого через 4 дні він поїхав все-таки в АТО і виконав свою місію і загинув там. Але, знаєте, то безстрашні люди.
Дякую. Олександре Івановичу, як ви вважаєте, чи змінюються люди на війні? Чи змінюються їхні погляди, переконання та життєві цінності?
Знаєте, і так, і ні. Одні себе готують для якогось подвигу все життя, навіть цього не помічаючи. Просто батьки, оточення, десь якісь книжки, якісь фільми і так далі. І він так до цього йшов, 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 раз і не замітив, як прийшов до вічності. Інші можуть мінятися, навіть свої звички, які в них не було, набувати, і не завжди скажу, що хороші. От. Тому це все залежить не тільки від свого стержня, але залежить від оточення і як на це сприймає чи командир, чи навіть друзі. В нас, як я казав, що на батареї було 62 чоловіка, то лише двоє загинуло, двоє отримали поранення, в тому числі і я. От. А всі решта живі, здорові, неушкоджені. Але був колектив, знаєте. Незважаючи на якісь там, можливо, негаразди там внутрішні, тому що не всі в нас були на передовій, декого ми лишали як в наказання. Ти не йдеш з нами, розумієте? Чи ще щось, чи ти себе не проявив. От, людина ображалася, але ми розуміли, що це ми маємо бути один одному впевнені. Якщо в людині не впевнений, то краще, щоб вона там не була. Але вони виконували свої завдання і в тилу, і там, так сказати, ну, в тилу, але в АТО. Так? І це для них так само було ну, робота його. Тому насправді так, може мінятися людина як в кращу, так і в гіршу сторону. Але все залежить від того, чи вона хоче потім тримати кращі якості, а не лише гірші.
Чи можете ви пригадати якийсь такий випадок в АТО, який перевернув вашу свідомість або став уроком для вас?
Ну, на рахунок перевернути свідомість, знаєте, я вже, так сказати, сформована людина і ідеологічно вже 15 років віруючий, тому мені платформа християнина, вона не міняється, вона вже, бачите, більше 2000 років така стійка. Але я бачив других людей, інших людей, так, які мінялися, так, які з невіруючих ставали віруючими. Я бачив, що ті, які казали, що ми там, в АТО, ми там будемо все, все, все. Потім, коли при обстрілі першому вони ховалися, і я розумію, що це не тільки від того, що він такий є. Просто цей страх, він ще був десь там дуже запотаємний, можливо, ця бравада так його ховала, але тут раз і бравада зникла. Тому і я говорив з цими людьми, кажу, ти не переживай, давай я відправлю в тил, там побудеш трошки, подумаєш, тому подібне. Але вони, знаєте, все одно, як я так хлопців лишу, тому подібне. Я кажу, ну ти бачиш, були бойові дії, і ти сховався, а ми надіялись на тебе, все решта. Але потім це все поправлялося, знаєте. Тому і все одно, і ці люди становилися геройськими вчинками, геройські вчинки підтверджували своє рішення і так далі. От, можливо, вони не такі геройські, знаєте, як інших, там, яких нагородили медалями і тому подібне, але вони виконували свої завдання досить добре. Я скажу, що всі мої бійці, всі, які були з нами, і я з ними дуже пишаюся. Навіть і ті речі, які я зараз я сказав, то це не є показово, знаєте. Все одно вони були всі хороші.
Дякую, Олександре Івановичу. Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, чого не вистачає українцям для перемоги?
Чого не вистачає українцям для перемоги? Ну, найперше, це політичної волі. З однієї сторони, знаєте, я розумію, що і світ давить на Україну. От, і різні держави більш сильні, вони хочуть щось своє мати від цього. І ми мусимо цим рахуватися, якби там ми не хотіли. От. Але щоб перемагати, треба, ну, наступати. Немає зараз рішення, що робити наступ, тому що, можливо, прораховується ситуація, що буде відсіч від Росії, можливо, прораховується ситуація, що ми недостатньо сильні в цьому. Ну, це так само, як, знаєте, як в футболі, то кожен тренер приймає свою тактику. От, хтось каже, граємо на нічю, і в кінці кінців програє. Хтось каже, що давайте отримаємо якийсь результат, і в кінці кінців так само програє. А хтось каже, знаєте, що давайте показуємо хоч хорошу гру. Ми знаємо, що можемо програти, і виграють на самом деле. Розумієте? Тому, скоріше всього, що має бути політична воля і мають бути цінності такі, що наша Україна, держава, має бути неділима, цілісна, соборна, і незалежно від того, що нас там будуть розказувати і так далі, то ми на цій платформі маємо стояти.
А що ви можете сказати щодо забезпечення нашої армії? Хто найбільше допомагає бійцям? Держава чи волонтери?
Ну, насправді волонтери не можуть привезти зброю на передову, чи там якісь набої, там подібне. Хіба б якби вони там просто машину їхали і сказали, що давайте ви нам поможете підвезти, але це все одно забезпечує хто? Держава, звісно. Звісно, що техніка військового призначення, то це може бути або в державі, або десь волонтери можуть зі складів взяти, допомогти її відновити. От, і це теж великий вклад волонтерів. Волонтери багато допомагали, наприклад, в спеціальному обладнанні для автоматів, там, ці спальні мішки, ще якісь речі, які в армії, ну, не було забезпечення, тому що не було по нормам речового забезпечення. Це волонтери зробили, вони зайняли свою нішу і з честь їм і хвала. Але держава, звісно, що маючи військо, маючи кваліфіковані кадри і готуючи їх постійно, так що вона так само дуже багато зробила. І коли деколи мені кажуть, що якби не волонтери, то ми б втратили армію, то це, ну, я не бачу в цьому навіть 50% правди. Тому що якби не хтось, то хтось би був інший, розумієте, все одно там, ну, не можу сказати, перетягувати діло всі на себе, знаєте. Хоча волонтерський рух досить потужний, і мені так само волонтери багато допомогли. І навіть рішення в тому, щоб я приїхав в Рожнятів, то це сприяли рожнятівські волонтери, тому що я бачу їхню жертовність, їхню таку самовідданість, допомогу армії, і я зрозумів, що в цьому районі живуть відважні і сміливі люди.
Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви повертатися в АТО?
Ви знаєте, це біль мого серця, тому що так, я би хотів би повернутися в АТО, але насправді військово-лікарська комісія мене фактично вже списала.
І я тому, коли звертався до своїх товаришів, я ділився своїм розумінням от того стану, що ти мусиш тут щось і тут робити. Тому зараз я своє АТО бачу в Рожнятові, як на посаді військового комісара, щоб підняти дух, по-перше, мужчин, от, пояснити жінкам, дружинам, що рішення мужчини, вона первинне, а їхнє бачення – це молитва і намагання підтримати мужчину. Бо якщо ми мужчини не будуть йти виконувати свій священний обов'язок, а це священний обов'язок бути військовим, то тоді ми просто втратимо і державу, і мову, і культуру.
Дякую, Олександре Івановичу. Зараз я би хотіла торкнутися такої теми, як мобілізація, тому що українській армії зараз необхідно замінити військовослужбовців, термін служби яких закінчується. Коли очікується наступна хвиля мобілізації, кого і коли цьогоріч будуть брати до армії?
Знаєте, як військовий комісар, я би вам сказав, що я надіюсь, що сьомої черги мобілізації не буде. Ми б хотіли зробити все, щоб армія була на контракті, щоб прийшли туди справжні патріоти, які мотивовані, от, які знають, чого вони прийшли в армію. Тому що мобілізація, як би там не було, цей план, він показує, що багато людей або вже непридатні, або вже виїхали давно за межі України, або якщо знають, що скоро буде мобілізація, виїдуть, вони вже готові це все зробити. Тобто ми розуміємо, що цей ресурс, він не дає реалізувати наші можливості, на жаль. Як нам, на превеликий жаль, як комісар можу сказати, що це, ну, це є наша велика біль. Ми з цим встаємо і лягаємо спати і думаємо, як нам зробити, щоб були люди мотивовані і прийшли до армії. От, тому зараз ведеться широкопланова агітаційна робота і в нас в області, і всій Україні на контракт. Тобто просять людей, які від 18 років і навіть до 60 беруть, от, якщо відчувають в собі сили, бажання і, ну, і так сказати, і розуміють, що вони мусять замінити і четверту, і п'яту, і шосту хвилю, щоб підготовити до заміни цих людей, які були відмобілізовані, можливо, навіть і не по своїй волі. То тут мають вже прийти ті, які, як вони кажуть, добровольці, ті, що були в першій, третій хвилі. Вони кажуть, всі, знаєте, я з ними розмовляю, кажуть, я доброволець. Так, але, каже, ти мобілізований. Так, але я доброволець, я добровільно прийшов в воєнкомат. Отаких ми чекаємо, що приходили, дивилися рознарядки, які є спеціальності, куди можна підготовити. Там багато зараз готується людей на Яворівському полігоні. І от сьогодні ми відправили вже другу хвилю з Рожнятова. От, двох чоловік, правда, але все одно це наші така перші здобутки. Тому, користуючись нагодою, я казав, щоб народ Калуша і Рожнятова, який боїться мобілізації, хай агітує за контрактну службу. Той, хто ще вагається.
Дякую. І на завершення, що хотіли би ви побажати своїм побратимам по службі і взагалі нашим телеглядачам?
Насправді в мене дуже багато, ну, багато друзів, які в Калуші, от, ну, чи в Калуському районі, які зі мною служили. Дехто ще залишився в Дружківці, підписав контракт, це Стас Стовбан, я дуже мужня людина. От. Семен Данилишин так само, там, він зараз лікується, от, після тяжкого поранення, майже споріднені поранення фактично. От. І інші хлопці вже багато пішли по хвилі, теж телефонували. Дехто отримав хворобу і не зміг піти у військо. Так само вони були у мене. Там. От, питалися, що зробити, але кажуть, що якщо ти не здоровий, ну, не можна туди йти, розумієте, тому що це так само обуза. То що побажати? Знаєте, по-перше, якщо не доля склалася, щоб йти далі служити, як ми хотіли, так? То хоча б біля себе поговори з людьми, поясни їм службу, поділися тим досвідом і тою відвагою, яка у вас була. От, поясніть, що на фронті це, ну, не завжди є кров і сльози, і війна. Що фронт – це загартовує мужчин, вони приходять звідти відважними. І вони тут хочуть щось зробити для України. І я хочу побажати, знаєте, от тої сили духа, яка в нас була на передовій, тої відважності, яка в нас була в усіх місцях, куди ми їхали, як ми були, хотіли, горіли своєю душею, щоб щось зробити для України. І як ми мріяли, що казали, каже, я тоді ще був майором, каже, що ми мріємо, каже, в вашому саду посісти, каже, поставити гаубиці і пожарити шашлик. Ну, ця мрія не збулася, але я вірю, що вона буде. Тому, хлопці, давайте до армії.
Дякую вам, Олександре Івановичу, за розмову. Бажаю вам насамперед міцного здоров'я, миру і добра.
Дякую.
А вам, шановні телеглядачі, нагадую, що сьогодні я спілкувалася з учасником АТО, військовим комісаром Рожнятова, підполковником Олександром Івановичем Жилаком. Щастя вам і мирного неба. Зустрінемось.